В'яжемо 12 рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо дві петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо під арочку, 3 петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо під арочку, 3 петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо під арочку, 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під арочку, з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. Під наступну арочку з'єднуємо.
3 петлі. 1, 2, 3. Під наступну арочку з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 12 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3, але з виворітного боку. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2. В'яжемо 13 рядочок. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під низ під арочку.
3 петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. 3 петлі, 1, 2, 3. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид.
Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 13 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Пров'язуємо ще 2 петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ, під арочку, з'єднуємо. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ, під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3.
3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо 14 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо 15 рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 2 петлі, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 4 петлі. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо піко з 3 петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з 3 петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з 3 петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з 3 петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з 3 петель. 1, 2, 3.
3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель, 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця, тобто пров'язуємо тільки через дві петлі. На гачку є дві петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 3 петлі, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 4 петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 5 петель, пров'язуємо через цих 5 петель. Піко з 3 петель. 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі, 1, 2, 3. Пров'язуємо піко. 3 петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок у вершинку 4 стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворітний бік. З виворітного боку заховуємо кінчик ниточки. Серветка готова. Дякую всім за увагу!